Справа в тім, що ви не зазначили, про що це і що ви. Ви зазначили статтю, щоб її вам сказати, потрібно переглянути що. Якщо можете, скажіть тоді, що саме ви хочете відповідно до даної статті кримінального процесуального кодексу.
Добре. Параграф 3, стаття 342. Відкриття судового засідання. У призначений для судового розгляду час головуючий відкриває судове засідання і оголошує про розгляд відповідного кримінального провадження. Друге, секретар судового засідання доповідає суду, хто з учасників кримінального провадження приймає участь, як вони були попереджені, все інше.
Ви нас погано чули, коли суд відкривав судове засідання і повідомляв про те, що який розгляд здійснюється, що і що розглядається. Ви нас не почули, ви в цей час зв'язок був перерваний.
Так. Доклад секретаря вже був?